Зі свого першого бойового завдання не повернувся криворізький боєць Олег Котов. Захисник став на захист України у квітні цього року. Поліг тиждень тому поблизу села Красне Перше Куп'янського району на Харківщині.
першого липня він загинув <clears throat> при виконанні бойового завдання. Получається, що на розтяжку впереді йдущий чоловік наступив, і на нього полетіли осколки від гранати. І було несумісно з життям. Людина загинула, молода, гарна людина. Тільки виповнилося п'ятдесят років. одинадцятого апреля його тільки призвали, він знаходився в учебці.
В цьому році.
В цьому році, да. Тоді його перекинули в Харківську область, і це було його перше бойове завдання. Ну, що людина була дуже світла, дуже гарна людина, він ніколи нікого не обідив.
двадцять п'ять років Олег Котов пропрацював на Криворізькому металургійному підприємстві. Був помічником машиніста, став воїном.
Всі чекали онуків, синів хотів поженити. Ну, і, да, дуже хотів дочекатися перемоги і сам внести вклад в те, щоб перемога настала якомога швидше.
Дочекатися перемоги.
Надіялись, що все буде добре, чекали його вдома. У нього залишилося два сина. Один старший, другий воєнний також. Був дуже доброю, чуйною людиною. І для мене взагалі, ну, це була людина, яка завжди прийде на допомогу. І якщо, допустим, я хворів, я хворіла, він мені завжди допомагав і грошима, і допомагав моїй сім'ї морально. Він, якщо якусь допомогу попросиш, він завжди.
Безотказна людина була.
Да, він дуже добра, дуже чуйна, ніколи нікого не конфліктний чоловік. Він працьовитий, він роботяга.
Олег ріс без батька, мав непросту долю, але був добрим і чуйним, згадує тесть захисника.
Я в частному секторі живу, що просив, допомагав там і, і садити, копати, що-небудь підремонтувати, все ми з ним. Ніколи на мене ти не сказав. Добрий був, це кажу від душі. Будемо все життя, поки Бог одвів нам, то будемо пам'ятати, як добру, чуйну людину.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.